Гра Дракон. Е, В неї можна грати в чотирьох. Ось такі є підставочки, на них ставляться ось такі смарагди. Е, В комплекті є ось такий кубик, на якому ми кидаємо, нам випадає один, два або дракон. Коли випадає дракон, нажимаємо на кнопочку. І якщо він не збиває ваш смарагд, то ви йдете далі. Якщо збиває, то ви повертаєтесь на старт. Ось ми зараз двох зіграємо. Кидай. Два.
Два.
Один.
Один, два.
Так. У мене один.
Дракон.
Дракончик, нажимай. А, мене збило, я звертаюсь, повертаюсь на початок. В процесі гри, якщо стаємо на фіолетовий сектор, це е, збереження таке. Тобто, якщо вас дракон збив, ви назад не повертаєтесь, а повертаєтесь на оцю фіолетову. Якщо стаємо сюди, два кроки вперед робимо. Якщо стаємо сюди, е, кидаємо ще раз кубик. І так далі, далі, далі. Дійшли сюди, збереглися. Якщо вас дракон збиває, то ви не повертаєтесь на самий фініш, а знову починаєте звідси.